В сьогоднішній день церква співає тропар Успінню Пресвятої Богородиці, що в Різдві дівство зберегла ти, і в Успінні не покинула ти світу Богородице, а перейшла від життя, бо ти мати життя. Після Різдва Христового, як вчить церква, Богородиця, будучи дівою, і залишилась далі дівою. А після Успіння, бо сама смерть, так, ми розуміємо, що людина помирає, відходить, і тіло її залишається нерухомим, мертвим, тому і віддається землі. А Богородиці, саме той день смерті Богородиці називається Успінням. Те, що вона заснула, бо до сьогоднішнього дня церква вірить, що її тіло було взяте на небо, що Христос прийшов, і як і Ілля колись будучи, був взятий на небо живим, так і Пресвята Богородиця була живою, взята на небо. І залишилася живою, бо як мати життя перейшла ти до життя. Тобто Богородиця е, привела, через Богородицю прийшов в цей світ Спаситель. Спаситель, який смертю смерть подолав, подолав і всім, що в гробах життя дарував. Тобто той, хто дарує нам життя. І ось Богородиця, як е, храм, храм божественний, яка вмістила того, кого вмістити не може вся Вселенна, якраз і е, не могла бути як звичайна людина, як звичайна жінка, так, тому її тіло було взяте на небеса. І передання нам говорить, що апостоли, які були на похороні, звичайно, що поклали її в печеру зі всіми почестями, але як і перший раз, коли Воскресіння Христос з'явився своїм ученикам, не було апостола Фоми. Так і в той момент, коли було, був похорон Пресвятої Богородиці, апостола Фоми також не було. І ось коли він прибув за декілька днів і попросив, щоб відкотили камінь від гробу, і коли цей камінь відкотили, побачили, що тіла просто немає. І, напевно, все ж таки за Дух, Дух Святий так повідомив апостолам, що Богородиця зараз є в небесах. І залишилася тією, до кого ми молимось. А церква співає: не маємо іншої допомоги, не маємо іншої заступниці, крім тебе, о Божа Матір. Тобто ми молимось як до матері, як до тієї, яка має благодать спасати, спасати душі людські. Тому свято це досить древнє, і знову ж таки в Україні в різних регіонах е, по-різному відзначається, бо е, в Чернігові от на Маковії освячують букетики, на, на Спаса освячують яблука чи виноград. А є е, західні регіони, де на сам день Успіння також освячують оці букетики. Тобто, знову ж таки, приносять в храм квіти для освячення. І Це знову ж таки всі освячення, це є традиція, так, які, ну, в принципі, прив'язувати їх не можна до якогось канону чи, чи догмату церковного, але для нас, для людей це є потрібне і це є корисне, і ми радіємо. Радіємо, бо навіть таким способом ми з'єднуємося з Богом, а кожен момент, кожен крок, який наближає нас до Бога, є корисним і добрим для спасіння і душі, і тіла нашого.